В житті кожної людини бувають хвилини, коли вона подумки поринає минуле. Серед цих думок нерідко виринають на поверхню краєвиди річок дитинства. Нас тоді називали малими, а вони мають цю назву і тепер – малі річки Приазов'я. Сама велика серед малих – це річка Молочна, красуня нашого краю. Як нова, так і стара назва Сютень, що в перекладі з половецької мови означає годівниця, свідчить про велике значення цієї річки в житті поколінь людей. Кажуть, що колись по ній ходили навіть великі човни. Єдиним свідком того, що було насправді, ще з часів палеоліту, є кам'яна могила. Скільки подій пройшло перед нею за 40 тисяч років, відомо тільки їй одній. Але вона мовчазна, хоча і є своєрідною академією минулого з безцінною інформацією на своїх стінах. Минуле читати важко, а те, що є тепер, можна побачити. З таким бажанням члени громадської організації «Таврійська екологічна допомога», співробітники лабораторії іхтіології та загальної гідробіології та студенти Мелітопольського державного педуніверситету вирушили в дослідницьку подорож. За околицями Мелітополя ми спіткнулися з типовими проблемами річок – забір води, виправлення русел та створення ставків. Людина істота могутня, та не завжди ця могутність доречна. Якби річки могли говорити, то вони, мабуть, би криком кричали від болю, що їм створює людина. Але вони мовчать. А люди не чують або не хотять чути їх стогони. А ті, що чують, не в змозі щось замінити. Інші можуть, та не хотять. Отак і виникає замкнуте коло. Своє занепокоєння за долю річок висловлює завідувач лабораторії іхтіології та загальної гідробіології Мелітопольського педуніверситету доцент Митяй Іван Сергійович.
Життя любої річки, як і життя людини чи якої іншої істоти природи, дуже багатогранне. Як людина шукає своєї кращої долі, так і річка шукає своє краще русло. Одного часу вона тече в одному місці, іншого часу вона тече в другому місці. І в залежності від того, скільки в неї сили, тобто скільки в ній води, то вона відповідно може пробивати або в не досить зручному місці, або в тому місці, де їй краще нести свої води до моря. Ось і наша річка Молочна. Якраз є прикладом оцього, що було сказано раніше. Тільки що ми були на старому руслі цієї річки. Воно не досить повноводне, бо воно природнє, воно звивисте, вода тече повільно.
І може воно природою б якось би і по-іншому робилось, але тут же втручається людина. Потрібна була вода для заводів, і було зроблено штучне русло, ось це. От. Воду підвели до заводів і можливість стічні відходи виробництва кидати знову в річку. А за те русло забули. Але природа є природа. Якщо воно віками складало, що русло там, то відповідно пройшов певний час, скопилося багато води, підтопило населені пункти, і людині знову ж прийшлось все-таки повертатися до того, що каже природа. Почали будувати канали для того, щоб спустити воду уже в те старе русло. Доля річок і доля людини дуже схожі. От. Але, звичайно, людина найбільш сильніша істота в природі, і вона завжди свою долю диктує диктує долі річкам, а відповідно не зовсім ми отримуємо те, що хотілося б мати. А хотілося б мати те, щоб і доля людини, і доля річок була чудовою.
З проблем річки Молочної ми попали на великі проблеми меншої річки під назвою Корсак. Людина латинською мовою значить Homo sapiens, тобто істота розумна. Але не можна назвати розумним те, що вона робить з річками. Хіба ж можна влаштовувати звалище на самому березі чи випасати таку кількість худоби? Те, що ми зараз бачимо, це не є пилова буря, але ж при такому відношенні до природи недовго доведеться чекати. Та й не так багато часу пройшло від 60-х, коли замість снігових були пилові хурделиці. Але повернемося до річок і помилуємося їх красою.
Не всім річкам вдається донести свої води до моря, а ось Біточній повезло. В перекладі з ногайської «витікаюча з каменя». З каменя витікає, але до моря воду доносить. Окрім милування краєвидами, завданням експедиції було дослідження стану річок та прилягаючих територій. Робити гідрологічні, гідрохімічні та іхтіологічні дослідження річок було неважко, бо їх глибина стала невеликою і досить доступно зняти любий параметр, який необхідно для того, щоб вияснити, в якому стані знаходиться річка. Чи завжди так було? З цим питанням ми звернулися до місцевого жителя.
Ну, мне уже 60 лет, вот.
Я эту речку запомнил, была широкая, хорошая река. Вот тут, где вот этот мост, мы с берега прыгали в воду. Значит, глубина ее была где-то метра 3, 2,5-3 метра. Сейчас же, вон, видите, во что. Ну, это было где-то примерно в 50-х годах, 52-й, 55-й, 57-й год. Вот так вот. А потом речка начала быстро, построили вот эти дамбы вот это на каждой речке. И она быстро начала мелеть.
Нашим здивуванням від почутого не було меж. Після таких слів хочеш не хочеш, а задумаєшся над тим, що ми будемо розповідати наступним поколінням. А поки що ми можемо говорити тільки про проблеми. Головний із них висвітлює голова громадської організації «Таврійська екологічна допомога» Демченко Віктор.
На сьогодні малі річки потребують загальнодержавної програми, яка повинна зберегти малі річки Північного Приазов'я. Перш за все, ми маємо значні проблеми з розореністю цієї території. Маємо значні проблеми з тим, що людина не дотримується водоохоронних зон, забруднює деякі частини річок. В значній мірі будівництво на малих річках значної кількості водосховищ або ставків призводить до того, що річка замулюється і ці водні організми не можуть існувати в таких загороджених дамбами і загородженими ставками ділянках річок.